Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже щиро вам вдячна за перегляд моїх відео, за підписку, за вподобайки. Я дуже тішусь, коли мої поради стають вам в пригоді. І дуже хочеться, щоб ви мені повідомляли про це в коментарях та зверталися зі своїми проблемами, запитаннями. А я, в свою чергу, буду по можливості з задоволенням вам відповідати. А ви викидаєте старе сало? А воно може стати вам в пригоді. У багатьох випадках, і чим старіше, тим краще. Можна прикладати кусочок сала до фурункулу, на риву, на мозоль. Все розсмокчеться і навіть вирветься стержень. Кусочок сала добре прикладати до хворих суставів рук і ніг на ніч. Коли болить зуб, теж добре. Будьте здорові і мирного вам неба!